Канал Мій світ, моє життя. Добрий день, любі друзі! Вітаю вас на своєму каналі Мій світ, моє життя. І з вами я, Жанна. І сьогодні у нас з вами невеличка розпаковка з Бєдронки. Сьогодні п'ятниця, такий на вулиці йде дощ у нас цілий день. Але ми з чоловіком сходили, бо треба було трішечки підкупитись. Завтра вже підемо на закупи в Ашан. Так, ну що ж, поїхали. Кому цікаво, будь ласка, залишайтесь, будемо з вами разом робити розпаковку. Купили дві такі баночки пива. Пиво по чотири тридцять дев'ять. Одна така баночка. Ой, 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 ой. Як хочеш швидше, то воно як завжди. Воно як завжди. Так, ну купили ми ще шість пляшок води півлітрових Поляріс, такі по рубль дев'ятнадцять, мінеральна вода. Вже не буду, друзі, її розпаковувати. <clears throat> Так, вона на сім злотих чотирнадцять грош. Це упаковка води, шість бутилок. Так, що це у нас? Ага, кетчуп пікантний. Кетчуп пікантний. Ось такий. Ось така бутилочка кетчупу на дванадцять дев'яносто дев'ять коштує. Ну, тринадцять злотих, вважаєте, так? Дальше. Крилишки з курчака, курині крилишки. Так, це я не казала. Ось такі ось курині крилишки. Я взяла дві, дві чи три. Дві упаковочки куриних крилишок. В одній упаковочці шістсот сорок шість грам на одинадцять сорок, на сім сорок два вона, а в другій шістсот тридцять два грама на сім двадцять шість. Так. Тепер взяла іще такі ось стегенця курині. Теж кіло, за кілограм воно вісімнадцять дев'яносто дев'ять коштує. Тут триста дев'яносто шість грам на сім сорок вісім. Тут е, чотириста п'ятдесят один грам на вісім п'ятдесят два. Так, це такі більшенькі упаковочки. І ще я взяла таку одну, таку невелику. Тут триста п'ятнадцять грам Але ці, не знаю, чому така різниця, двадцять п'ять сорок дев'ять за кілограм. На вісім нуль три. А що така різниця? Ну, не знаю. Напевно, класа А. Це, напевно, так скажемо, вищий сорт. Так. десять ось таких булок. Так, булки. Де ж мої булки? Це чоловік захотів булок. Ой. Булка. тридцять п'ять копійок за булку. десять штук на три п'ятдесят. Так. Тепер взяла ось таких помідорів. Помідори. Помідори тут кіло сімсот двадцять грам по одинадцять дев'яносто дев'ять. Це у нас, ага, вони у нас по знижці йшли. вісім шістдесят скинули і заплатила я за них дванадцять злотих і два гроша. Бо вони сьогодні були, я ж думаю, що вони тут на, вибиті по одинадцять дев'яносто дев'ять, а були вони по сім. Там по шість дев'яносто вісім чи щось таке. Було написано на цьому, на етикетці. Так, ось такі конфетки сосательні. Це чоловік цукерки таке бере. Ментолові. три сорок дев'ять. Така пачечка. три сорок дев'ять. Так, тепер огірок. Огірок. сімсот п'ятдесят шість грам. Ось такі ґрунтові огірочки. Теж там вже не було що вибирати, вже забрала, які були, там осталось пару штук. За кілограм тринадцять дев'яносто дев'ять, тут на десять злотих п'ятдесят вісім грош. Так, дві ось такі гарних перчини червоні, солодкі взяла. Так, скільки я за них заплатила? Ага, паприка. Паприка за кілограм шістнадцять дев'яносто дев'ять, ну сімнадцять злотих кілограм. Заплатила я одинадцять сорок дев'ять, тут шістсот сімдесят шість грам, дві перчинки. Так, купила буряк. Червоний буряк купила на борщ. Так, буряк. Де ж мій буряк?
Не зрозуміло. Буряк червоний. п'ятсот двадцять два грами по два шістдесят дев'ять. Злота сорок я заплатила за нього. Так? Ну і один хліб. А, в принципі, воно, що той хліб, що той коштує. Тільки один я взяла такий більш сіріший, чотири двадцять дев'ять. А один такий більш біліший. Мені в Бідронці подобається хліб. В Ашані мені так хліб не подобається. Як вони, ну, вони всі ж, бачите, тут вони, їхні магазини самі печуть. У них там хліб, і в кожного там своя рецептура, видно, на хліб. Ну, ось і все, мої хороші. І за... А, не все, вибачаюсь. Купила ще такі, хочу розсольнику, огірки кисльоні, кислі, квашені. Якісь дві різні упаковки взяла, думаю, які з них. В одному, по сімсот грам тут в упаковочках. Одна така, одна така. Знаю, що одні сім. сім, сім. Зараз. Ой, де ж ви огірки? Кислений. Значить, оці ось, оці ось, я знаю, що ці два. шість дев'яносто дев'ять, сім злотих, так? А ці п'ять, що така різниця, не знаю, п'ять злотих і дев'ятнадцять грош. Що там сімсот грам, що там сімсот грам. Ну, напевно, якісь добріші, якісь. <laughs> Ну, як будемо готувати, куштувати, тоді будемо знати. Ну, все. І чек на сто тридцять злотих вісімдесят шість грош. Ось така невелика сьогодні у мене з вами розпаковочка. Всім дякую, хто був зі мною до кінця. Всім бажаю миру, здоров'я, щастя, добробуту, радості. І щоб все у вас в житті було якнайкраще. Будь ласка, заходьте до мене на мій канал, підписуйтесь, пишіть якийсь коментар. Будемо спілкуватись. Дякую всім, хто був зі мною. До побачення. Всього вам найкращого.